Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Планував зробити запис, можливо, завтра, можливо, післязавтра, але з'явилася одна цікава інвестиція, про яку захотілося поговорити вже сьогодні. Тим паче, що наш формат, коли я вам надсилаю привіт у майбутнє, записуючи ролик вночі, а ви маєте можливість його подивитися зранку, коли прокидаєтесь, він набирає так обертів, так, перегляди потрошки-потрошки ростуть і, можливо, в найближчим часом ми вийдемо на тисячу середніх переглядів. Це буде, я вважаю, непоганим результатом, тому з вас, як зазвичай, лайки, коментарі, підписки, а з мене цікавий, сподіваюсь, контент. Але давайте розпочнемо вже традиційно з консолі. Вам також цей формат наче подобається, тому намагаюся його зберігати. Що в нас вийшло сьогодні, в неділю, четвертого травня, ми отримали команду ТОТС команди португальської ліги, так, і в завданнях отакий у нас гравець Отавіо з Порту чотири чотири, high-high work rate. Насправді непогана картка, але ми вже на такому етапі гри, що я не думаю, що хтось його може якось серйозно розглядати як підсилення свого складу. Хіба ви маєте бюджетний клуб, або ви початківець, і ви там зараз зловите пару тоців з португальської ліги і захочете його вибити, залінкувати, або просто в якості фодора. А і це єдине, чим нас E A так порадувало з точки зору якихось завдань. Objectives у нас нічого нема. Нагадаю вам, обов'язково виконуйте daily login. А вже зовсім скоро ми зможемо отримати максимальні нагороди. Так, це в нас, по-перше, буде T O T S Player Pack і вісімдесят п'ять гравців і вище з рейтингом в кількості три екземпляри. Також сьогодні ми отримали кілька С Б Ч, і давайте перейдемо до актуальних. По-перше, тут в нас є гравець з команди також португальських тоців, це Ектор Беллерін. Але це в нас не ТОЦ, а ТОЦ Moments, ну я не думаю, що якась принципова є різниця. три три, high-high work rate, і оце цікава картка, знов таки, якщо подивитись на статистику, і їй вже малюють картки, ну, я думаю, вісімдесят плюс в будь-якому статистичному показнику, навіть для захисників багато карточок мають. Також він має trait Speed Dribbler, тобто має поратись із м'ячем. А це С Б Ч досить недороге, всього лише одна збірка, і це має нам коштувати вісімдесят четвертий рейтинг, один гравець з Ліги Португалії і один гравець з рейтингом вісімдесят плюс або вище. Також, оскільки нам тут потрібен а, гравець команди тижня або команди сезону, ви просто кидаєте одного тоца, так, дев'яносто дев'яносто перший рейтинг, і далі вже заповнюєте цю збірку дешевими карточками. Якщо вам потрібен, в принципі, можливо, хтось пам'ятає його виступи за Лондонський Арсенал, так, або за Барселону, можете бути зацікавлені в його збірці. Також ми отримали T O T S Challenge дев'ять за X P. Хто ще не зібрав нас Experience, ви можете це зробити. І в нас в умовах вісімдесятий рейтинг, тобто це означає, що, скоріш за все, більшість гравців має бути рарними. І ми отримали гравці з одного клубу максимум два, гравці з однієї ліги мінімум три.
максимум три країни або регіони і Chemistry тридцять один. Тобто це означає, що більшість людей будуть це виконувати через одну націю, різні ліги. Зазвичай в таких випадках в нас гарно йдуть французи або іспанці. І якщо на маркет подивитися, то в принципі ці позиції наразі набрали, так, крайні захисники або центральні півзахисники, всі позиції, які тут потрібні, вони зараз йдуть з популярних націй, рарні карточки з популярних ліг, вони йдуть по оверпрайсу, тому перевірте обов'язково ваші клуби. Ми зараз не будемо на цьому дуже багато часу витрачати, але це вже стандартна практика. Пам'ятаєте, ми з вами про це говорили в одному з минулих відео, коли я вам радив закупитися популярними позиціями, серед них були і крайні захисники, в тому числі рарними карточками. Я радив зробити це з популярної ліги, так, з серії А, яка в нас буде наразі актуальною. І якщо ви італійців купили, я думаю, що італійці з правий або лівий захисник, вони також мало набрали, тому, в принципі, можете трошки монет підзаробити. Сьогодні overnight нас також будуть, плануються, так, але коли вийшла команда ТОЦ, стисло покажу вам свій трейд, була вдала інвестиція, дуже вдало, це Педро Гонсалвеш, я одного фліпанув, просто заснайпив по знижки за шістсот шістдесят тисяч монет і продав за сімсот п'ятнадцять, в той самий момент, щоб піти далі його фліпати за шістсот шістдесят купувати. І також цей самий Педро Гонсалвеш, це в нас хедлайнер команди, дуже потужна карточка, він чимось мені Крістоферу Нкунку нагадує, так, по статистиці, на всі там основні стати атакування дев'яносто плюс і має defending capabilities, так, можливості, і ще фізика також на непоганому рівні, в нього нема стрибків, але, ну, можливо, це не настільки критично. Також він має купу трейтів, там удари, так, і плеймейкер, і дріблер, ну, просто на всі руки мастер, майстер у нас. І багато позицій, а найголовне, він має п'ять зірочок на фінтах, тобто дуже цікава карточка, вона дуже рідкісна, це хедлайнер команди. І також я ще одного купив за сімсот і продав, от буквально перед тим, як пішов писати цей ролик, я продав за вісімсот дев'ять тисяч монет. Тобто на ньому я заробив дуже гарно, але була і така картка, як Гонсало Рамош, і на ньому я так само втратив дуже багато. Щоб ви розуміли, перед тим, як я пішов в сьогоднішній трейд на цю команду, в мене на рахунку було один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч монет. Тобто я втратив десь сто вісімдесят тисяч монет на цьому Гонсало Рамоші, тому що він почав відскакувати, ми його купували по сто шістдесят тисяч монет, коли він був вже сто сімдесят на маркеті, але потім він різко полетів вниз, інвестори панікнули, тому що він не почав рости, набирати так, як від нього очікували, і в той самий момент картка просто рухнула, він в момент там за п'ять хвилин якихось спустився до ста тридцяти тисяч монет, ну і довелося з цього всього діла виходити, так, і було в мене там шість чи сім карточок, і на кожній з них я там втратив десь по тридцять тисяч монет, плюс податок, рахуйте самі, ну я кажу, чистими десь я за сьогодні втратив сто вісімдесят тисяч монет, втім, Таке буває, це трейд, деякі інвестиції вдалі, деякі невдалі. Я вам, звісно, завжди показую все, як є. Тепер давайте перейдемо на Futbin, подивимося статистично більш детально на нову команду, подивимось на ціни на актуальну промо-команду серії А, можливо, дам вас якісь закупівлі і безпосередньо перейдемо до основної тематики сьогоднішнього відеоролику. Тож, в команді в нас, в принципі, окрім Педро Гонсалоша, так, це хедлайнер і той самий Гонсало Рамош, який я вам сказав, він же сто п'ятнадцять тисяч монет, тобто вчасно продати невдалу інвестицію, це теж, ну, напевно, десь skill трейдера, так, тому що у всіх бувають вдалі інвестиції, бувають невдалі, але якщо ви застрягаєте зі своєю інвестицією, то ви зачасту можете просто той мінус, який би ви взяли і вже маючи кошти на рахунку десь відбити, як я з тим самим Педро Гонсалешем, так, ви можете його тільки збільшити в рази, тримаючись за цю вашу картку. Тому не бійтеся брати, брати мінус, коли він у вас є. Вся інша команда у нас, окрім ще Грімальдо, це Фодор. Грімальдо крайній захисник, але я не думаю, що він дуже довго буде триматись. Ну, можливо, він сьогодні дасть якийсь ріст overnight через те, що є ще в нас правий захисник Бельерін, він теж іспанець і теж одна нація і одна ліга, тобто це гіперлінк. Я думаю, що через це він тримається. В принципі, якщо подивитись на того самого Клауса, так, це в нас правий захисник, один з найкращих в грі, і він там коштував так само шістдесят тисяч монет на якомусь етапі. Зараз він вже дуже сильно набрав, тому що альтернативи немає. Ну, не знаю, в принципі, можливо, він overnight відскочить, але я в цю команду саме в ці карточки лізти не буду. Можливо, я куплю собі ще Гонсало Рамоша, а Грімальдо мене не цікавить. Ця інша команда — це Фодор, так, Таремі наче намальований непогано, але ціни на ці карточки — це фодор, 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 тому ми не будемо витрачати на це ваш час і подивимось ще на команду італійців, подивимось актуальні ціни, прямо при вас я це діло обновлю і подивимось. Так, Куадрадо сто сорок сім, це дороговато, мені б хотілося, чесно кажучи, десь близько до ста сорока, він вчора був по такій ціні і відскочив дуже гарно, спрацювала картка, тому якщо впаде в найближчі там дві-три години або коли ви прокинетесь, можна придивитися. А Мартінес мене цікавить по п'ятсот, вчора він був п'ятсот, по такій ціні ми його купували. Тео Ернандес дорого, Смолінг вісімдесят дев'ять, це цікаво, Смолінг дуже гарно вчора відскочив, так, якщо Смолінг там в районі вісімдесят п'ять, мені здається, це буде купівля, навіть можливо вісімдесят шість вісімдесят сім, але слідкуйте за тенденцією маркету. Бремер впав, вау, це цікаво, сімдесят чотири п'ятсот, але тільки що був сімдесят два п'ятсот. І справа в тому, що вночі ви дуже часто можете ловити андеркати по футбіну. До речі, якщо вам цікаво, подивіться відео від мене стосовно користування таким інструментом, як Futbin, так, щоб я, можливо, якісь лайфхаки вам розказав, який функціонал показав, можливо, не всі про це знають, напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково запишу для вас такий формат. Так от, Бремера ловіть по знижках, я думаю, що за сімдесят тисяч overnight його можна буде купити, але мені сімдесят один сімдесят два подобається, тому що вчора він також дав дуже гарний відкат overnight, сімдесят сім він був, сімдесят п'ять, і далі він дійшов до вісімдесят шість, тобто це там дев'ять-десять тисяч карточки, і податок на ній не дуже високий, тому я думаю, що може повторити таку, таку долю. Чесне, по сорок тисяч кожну ніч його можна брати, і потім, я думаю, там сорок три сорок чотири він кожного дня росте, тому що воротар безальтернативний, навіть сорок п'ять, як ви можете бачити. Шукайте знову ж таки знижки, снайпте, картка непогана. Рабьо дев'ятсот, це низько, але це в принципі така сама ціна, яка на нього була на нижній точці вчора. Тому м- так, він тут був, бачите, вісімсот сімдесят п'ять, навіть, а зараз вісімсот дев'яносто дев'ять. А, і, ну, чесно кажучи, м- ну, не знаю, він трошки відскочив. Можливо, якщо він впаде знов в діапазон вісімсот сімдесят п'ять вісімсот п'ятдесят, я буду зацікавлений. А так, я вам раджу на даному етапі гри купувати дешеві карточки. По-перше, на них низький податок, по-друге, їм не потрібно дуже багато рухатися для того, щоб ви заробили. Тобто я наразі вам показав так, цього Педро Гонсалвеша. Так, я на ньому заробив, там за вісімсот п'ять я його продав, сорок тисяч податку і за сімсот я його купив. Тобто я на ньому шістдесят п'ять тисяч заробив. Але таке відбувається не часто, і тут потрібен знову ж таки якийсь там трейдерська майстерність для того, щоб знайти точку відскоку на таку картку, так, купити її, тут теж дача потрібна, і потім ще й вискочити з неї. Тому що інколи ви можете виставити картку нижче маркету, а її вас просто не заберуть, і ви на неї влетите. Але коли у вас картки по типу Смолінга, по типу Бремера, вони дешеві і вони дуже актуальні. Наразі люди ловлять червоні тоци, вони починають збирати склади під дивізіони, відповідно, вони комплектують свої команди саме бюджетними в переважній більшості карточками. Тим паче, що подивіться на ці стати. Ну так, він бюджетний, але це монстр якийсь, дев'яносто п'ять, дев'яносто три дефендінг, дев'яносто п'ять фізика. Вибачте, мене така картка не має коштувати так низько, але про це ми говорили в минулому відео. Якщо не дивились, то раджу вам це зробити, як і є, так руйнує ваші клуби і в цілому, як вони впливають на маркет. Тож, мені дуже подобається Тоналі, все ще дев'яносто п'ять і нижче. Наразі він трошки відскочив. Навіть по сто, я вам так скажу, якщо ви побачите ціну, він гарно рухається, але я думаю, що на нього можуть отакі андеркати вискакувати. дев'яносто дев'ять п'ятсот, дев'яносто вісім, снайпте його, вночі невелика конкуренція, думаю, можете купити. Дуже подобається Ді Лоренцо, безальтернативний правий захисник, я думаю, за сорок тисяч це буде гарна ціна, ви можете купити, навряд чи ви втратите. Ді Марія двісті шістдесят три, але він сьогодні overnight чомусь не дуже відскочив і він поки що падає. Можливо, якщо він потрапить в діапазон двісті п'ятдесят, він буде для мене цікавий. Ну, знову ж таки, в, на, протягом там двох-трьох найближчих годин. Я буду зараз закупатися, але якщо ви подивитесь трошки пізніше, придивіться.
А Томорі двісті п'ятнадцять теж цікаво, но цікаво буде двісті п'ять двісті десять. Чесно кажучи, сьогодні overnight він спрацював гарно. Якщо пам'ятаєте, вчора я вам розповідав, що позавчора він overnight єдина картка, яка майже не вирісла. Але вчора з двохсот тридцяти двох тисяч він виріс у нас до двохсот п'ятдесяти однієї, тобто двадцять тисяч на картки, і наразі його дно в цілому за весь його період існування, тому двісті десять і нижче, мені здається, за нього гарна ціна. Шукайте знижки, знову ж таки, так, намагайтеся поснайпити ці карточки. В принципі, поговорив про промо-команду. Далі, fodder. Це те, що, в принципі, напевно, просить вас так заробити, купити і заробити на цьому трошки монет. вісімдесят третій, півтори тисячі монет, я вам казав, навіть один і п'ять, один і шість нормально, це і було нормально, і зараз півтори тисячі тим паче нормально, він на найближчі три-чотири дні, я думаю, дасть там, якщо не ікс два, то дві з половиною тисячі він буде коштувати. вісімдесят четвертий рейтинг, три з половиною тисячі та нижче, це просто подарунок. вісімдесят п'ятий вісім і нижче, ми пам'ятаємо, ми на вихідних закуповуємо. вісімдесят шостий по ціні вісімдесят п'ятого мені теж подобається, інколи він досить непогано дає ріст. Тому, знову ж таки, раджу вам до цього придивитись. Так, ще в нас тут цікава новина з'явилася, допоки я готувався до цього відеоролику. Величезний, так, ікона Incredible Player, пише нам Фабріціо Романо. Так, Златан Ібрагімович прийняв рішення завершити свою професійну кар'єру, тому наша повага, так, дуже, ну, крутезний саме як особистість у футболі, багато чого здобув, і його карточка з Центуріонів, так, вона зараз одна з найпопулярніших на футбіні. Не здивуюся, якщо він тут потрошки та буде набирати. Люди хочуть пограти за останню, напевно, найкрутішу карточку Златана в грі, або, можливо, ми отримаємо End of an Era, але її чомусь нас не радують останнім часом. Так, ми знаємо, що в нас Бензема уходить з Реалу, це теж така шок-новина, але, напевно, ви вже про це чули. В нас Роберто Фірміно іде з Ліверпуля, в нас наразі Златан закінчує кар'єру. Дуже багато людей, ну, таких епохальних навіть особистостей, які закінчують кар'єру або йдуть зі своїх поточних клубів, але ea Sports не цікаво випускати End of an Era картки, нащо, коли можна продати вам ще один пак за сто ка, так? Лайк для E A Sports і лайк, якщо ви ще не поставили цьому відео. Так, стосовно поточної команди поговорили, стосовно інвестицій поговорили. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Це те, в принципі, що ви любите. Це пасивна інвестиція, яка може дозволити вам досить, ну, гарно примножити свій бюджет, при тому нічого не робити. Це для тих, хто грає в FIFA і інколи любить трошки підзаробити монет. Значить, про що йде мова?
А мова йде в нас про тоци, особливо про Quicksell тоци найдешевшого рейтингу. Наразі у нас найдешевший тоц в грі вісімдесят восьмого продаваємий, так, вісімдесят восьмого рейтингу, і коштує найдешевша карточка двадцять три двадцять дві з половиною тисячі монет. Я вже в Діскорд це все діло давав за вісімнадцять дев'ятнадцять, коли вони були, але ми отримали цей пік на ікону один з трьох, так, і за рахунок цього піку будь-який тоц набрав дуже сильно. Втім, я все ще вважаю, якщо вийде поснайпити по двадцять, то файно. Якщо ні, можливо, там от у вас буде коридор входу, я думаю, до титульних матчів включно. Під час титульних матчів, скоріш за все, інвестори почнуть входити в ці картки. Можливо, можливо, під supply в п'ятницю, коли вийдуть Ultimate Tots і люди будуть сконцентровані на тому, щоб купувати, там, я не знаю, трейдити на команді, у вас також буде можливість зайти. Але ви маєте розуміти, що цей коридор, він не дуже довгий і, в принципі, скоріш за все, ця команда саме дешевих тоців, так, команда в моїй голові, вона скоро почне набирати. Чому? Давайте проаналізуємо разом з вами, я це вже зробив, але ще раз подивимося усі разом, так, як рухались тоци і графік тоців в минулій FIFA в версії двадцять два. Я взяв кілька карточок з різних ліг, з різних націй і різних позицій, для того, щоб у нас була репрезентативна вибірка. Тому перший у нас Де Томас. Дивимося його графік на PlayStation, всі інші нас не цікавить, тобто де тут він вийшов, так, в п'ятницю двадцятого числа, він був двадцятого травня Quicksell, він і був Quicksell, Quicksell, Quicksell. Потім трошки набрав, коли пішов з паків. Чому? Тому що минулого сезону E A в цілому трошки більше ці квіксельні тоци піднімали, ну і він там був десь тридцять дві тисячі монет, бачите, досить довго був тридцять сім, і пішов, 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 пішов. От ми наразі отут з вами так знаходимося, це в нас п'яте, так, шосте, тридцять чотири тисячі. І пішов, пішов, пішов. Далі, коли закінчилося ТОЦ, він просто полетів в космос. Якийсь момент п'ятого липня він коштував вісімдесят тисяч монет. Потім впав до шістдесяти. Потім ще раз був коридор, і чотирнадцятого липня він також коштував сімдесят сім тисяч монет. І потім ще були коридор, але думаю, отут ви вже візьмете свій прибуток, або, можливо, раніше візьмете свій прибуток, якщо а, приймете рішення інвестувати в ці картки. Також Ікер Муніанін в паках, в принципі, плюс-мінус він був а, як фодер. Там ще минулого сезону були кубки, якщо пам'ятаєте, так, а, які а, також потребували склад з однієї ліги, але вони, наскільки я пам'ятаю, вони були вже після того, як ці команди йшли з паків. Поправте мене, якщо я не прав, напишіть в коментарях. І м, через те також ці тоци коштували трошки дорожче. Плюс E A нас, в принципі, бавили дорогими ес бе че, і фодер в цілому на поточному етапі гри минулого року коштував дорожче. Але нас це не цікавить. Нас цікавить те, що от він в паках, от він навіть вийшов з паків, одинадцяте число, так, це в нас плюс-мінус там вихід той самої команди Ultimate Тоців, він коштує тридцять шість ка. Проходить Так, менше місяця, він вісімдесят. І потім ще один коридор, якщо ви десь там проспали, або влітку, коли десь там, я не знаю, трошки відпочили, так, і о, забили на FIFA, і у вас ще буде коридор виходу. Родріго, А П Л, Іспанія, швидесенько тут. Такий самий графік, я тут вже не буду так досить довго ваш час витрачати. Бачите, це була найперша команда, він був в ком'юніті, ні, він був в тоцах Прем'єр-ліги, він був fodder-fodder, вийшов з паків, трошки набрав, потім тримав ціну, а потім, коли всі тоци закінчилися, тобто закінчився supply на всю команду сезону. А в, а в С Б Ч і ea Sports їх продовжили вимагати. Так само Деклан Райс, так само Бремер, можете подивитись тут на всіх платформах, тобто навіть якщо ви з П К, навіть якщо ви з Xbox, то тут воно коштувало там під вісімдесят тисяч монет. Бремер так само, це була серія А, це вже в нас італійська ліга, також та, яка наразі актуальна, вийшов він двадцять чотири двадцять вісім і подивіться на цей графік. Шкріньяр так само, він був тільки трошки дорожчий, бо він був як іграбельна картка, але потім в якийсь момент вісімдесят. І навіть тоци, такі як там Гомес Андраде, я взяв просто ем ел ес лігу, так, якась ліга, який коштував там дев'ятнадцять тисяч монет, так само, як наразі коштують наші з вами квіксельні тоци, ну там вже вони набрали, але плюс-мінус, так, тут двадцять, тут вісімдесят. До чого я? Є висока імовірність того, що будь-який тоц десь протягом місяця зробить, ну якщо не ікс три, ікс чотири, то ікс два точно. Так, у нас кожного сезону змінюються тенденції. Ми бачимо, що, наприклад, наразі і ей не піднімають інформи взагалі жодним чином. Тобто інформи а, досить низько, але я очікую, що і інформи також можуть ще набрати. Втім, то це, це трошки інше. Чому? Тому що вони, по-перше, наразі вимагаються ea Sports. Тобто, якщо ми подивимось, наприклад, якісь актуальні збірки, якщо ми подивимось той самий пік, так, у нас дорогий є цей пік на ікону, так, то тут найдорожча збірка, вона вимагає також гравця ТОЦ. Тобто, бачите, тут не ТОЦ або інформ, а саме ТОЦ. Тобто, ea Sports, можливо, цього року, так, цього сезону роблять акцент саме на ТОЦ. Тож, ми бачимо, що наразі ТОЦи коштують найдешевше у нас вісімдесят восьмого рейтингу двадцять три, двадцять три тисячі монет, плюс-мінус, вісімдесят дев'ятого коштують навіть дешевше. Тобто, люди просто зачастую йдуть і купують найдешевшу карточку, яка потрібна в збірці, так, і за рахунок цього а, навіть інколи тоци нижчого рейтингу коштують дорожче. Що раджу вам зробити я? А, як мінімум зробити club stock будь-яких тоців, які йдуть на ціну фодеру, тобто це в нас вісімдесят восьмий рейтинг, ну можете навіть до двадцяти двох тисяч, так, але я б намагався снайпити. На вісімдесят дев'ятий рейтинг десь там теж до двадцять дві двадцять три тисячі можна зробити, навіть, можливо, двадцять чотири тисячі club stock, тобто це по карті в клуб. дев'яностий він не набагато дорожчий, аніж іде вісімдесят дев'ятий, тож ви так само можете зробити собі club stock.
По двадцять чотири двадцять п'ять тисяч монет. І я думаю, що в якийсь час ці карточки ви будете продавати там по п'ятдесят, по шістдесят, можливо, навіть більше тисяч монет. Що стосується дев'яностого, дев'яносто першого, точніше дев'яносто першого, дев'яносто другого, дев'яносто третього рейтингу, то ми бачимо, що він наразі набрав саме через цей ес бе че пік на ікону. Але, можливо, у вас буде коридор входу в цей рейтинг ще через тиждень. Коли вийде в нас Ultimate Tots, ми поки не знаємо, яка це буде команда, ми поки не знаємо, які там будуть карточки, але я майже впевнений, що там буде якийсь воротар. Скоріш за все, це буде умовний Тер Штеген. Той голкіпер, який буде в Ultimate Tots, він, скоріш за все, полетить на дно, і відносно свого рейтингу він буде, він і так найдешевший, так ми бачимо, воротарі, вони найдешевші в своєму рейтингу, а так він іще нижче полетить. Тому якщо умовний Тер Штеген в п'ятницю опиниться в паках, то я думаю, що ви можете його там десь поснайпити, можливо, там, я не знаю, по п'ятдесят тисяч монет. Тобто далі і ea Sports будуть піднімати ціну на ці тоци, але нас або вас, або нас цікавлять саме Quick Sale карточки, ну тобто наразі максимально наближені до ціни фодору. Чому? Тому що це максимальний R O I, Return of Investment ваших, так, і це мінімальний податок, і це мінімальний ризик, тому що в найгіршому випадку дочекаєтесь наступного піку, якщо вам вже буде підгорати, так, і просто продасте це все по ціні фодору, ну, який ми бачимо наразі у нас є за рахунок того, що E A піднімається ес бе че, і плюс вони вимагають ще тоців. Тобто я в цьому, в цій інвестиції ризику не бачу взагалі. Я думаю, що якщо б в мене зараз був а, крупний бюджет, якщо б я не продав монети, я б, напевно, половину, там було б мене п'ятдесят мільйонів, я б мільйонів, напевно, на тридцять сюди просто залетів в ці тоци і, і на іншу вже частину бюджету трейдив. Але вам я раджу, як мінімум, зробити club stock, тобто у вас не буде зайнятий трансферний лист, так, цими карточками, або якщо у вас є якийсь там мільйончик, купіть собі цих тоців по двадцять тисяч, поснайпте там на п'ятдесят карточок. Вам не обов'язково йти і прямо зараз це робити. Ви можете це зробити протягом тижня. Тобто я намагаюся записати цей ролик так, щоб у вас, так, у моїх глядачів була якась привілегія, так, і був якийсь час для того, щоб ви змогли цю інвестицію зробити. В принципі, все, про що хотів поговорити в цьому ролику, я сказав. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. Ми, мені буде це дуже приємно. Бажаю вам успішного трейду, бажаю вам гарних закупівель. Побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.